Що подарувати, якщо сертифікат не варіант? Частина третя. Компактне крісло від торгової марки Forest. Знадобиться будь-де, не займає багато місця і всього 1200 гривень. Що, поїхали далі? Ну а ця тема підійде для нього та для неї, якщо вони полюбляють дуже каву. Портативна еспресо-кавоварка від Vacano Nanopresso. Не займає багато місця, і якщо ви в будь-який момент хочете зробити собі каву, цей подарунок точно для вас. Візьміть на замітку. Туристичний набір посуду від торгової марки Карпро. Запевняю вас, це універсальний подарунок, тому що його можна використовувати не тільки як на природі, так і в домашніх умовах. Зверніть увагу на якість виконання цієї продукції. Блін, ідеальний варіант для подарунку. До речі, в мене така є. Сертифікат — це не єдине рішення зробити подарунок близькій людині, тому що у гіпермаркеті «Аеродром» можна обійтись без нього, бо тут можна підібрати будь-який подарунок під будь-які умови.